Навчатися. А сьогодні будемо з вами розмовляти про, про радість. Щас, мені дали ще одну кнопочку таку. Опа. Да. А, я вам скажу чесно, я вважаю себе дуже позитивним. І я люблю радіти. Я люблю хороші компанії, де люди сміються, де радіють. Я точно не... Ну, може, вам буде незрозумілий мій юмор, це теж нормально, але мені по життю, в принципі, радісно. І коли ми там десь місяці півтори назад, може два, ми робили план проповідей, і мені досталась свічка радості. І десь місяць назад, коли вже почав про це молитися, думати, я розумію, що це так важко мені дається ця проповідь про радість, бо от я не знаю чого. І я прямо рад, це щоб ви там не перестали радіти, то треба секундомір. Да, і зараз я рад, що була ця можливість цілий місяць варитися в цій темі, і щоб з вами зараз про це роздумувати. І коли так дивишся зі сторони, таке враження, що зараз не той час, коли, ну, є сенс говорити про радість. Бо ми явно не та спільнота, не та громада, не ті люди, які ігнорують те, що є. Я знаю більшість людей з нашої церкви. З більшістю з вами ми пили каву або спілкувалися, або десь пересікались. Я знаю, як ви донатите, я знаю, як ваші близькі, ваші друзі, ваші родичі, вони воюють або десь напередку, або десь в тилу, або хтось капелан, або хтось волонтер. І коли ти так дивишся, ну, ось на реальність, в якій ми живемо, іноді думаєш, яка радість. І з іншої сторони, я відчуваю радість всі ці роки війни. А, то я хочу сьогодні говорити з вами, досліджувати, проповідувати тему не просто веселощів, як іноді здається, що це є радість, не просто якихось емоцій, а я хочу розкрити тему радості, як це дає Біблія. Бо Біблія доволі серйозно говорить про радість, про радість. І е, Біблія е, говорить про Про радість саме в контексті болю, втрат, очікування і надії. Вся історія Біблії, я, я ж говорю, за цей місяць так багато перечитував, щось дивився, слухав. І у мене така є ілюстрація от в голові, що радість і виклики, якийсь біль, страждання – це як така косічка, вона по всій Біблії проходить. А, тому я думаю, що радість в а, біблійному розумінні – це надактуально, це те, що зараз нам треба. І знаєте, я дуже люблю робити такий зум-аут і подивитися таку картинку трошки е, ось з висоти птичого польоту, називаємо це так. Е, і я обожнюю книгу «Буття», я не знаю, чому мене так завжди туди тянеть. І навіть в цій, е, в цій темі ми робимо зум-аут з вами і починаємо дивитися, з чого був взагалі початок. Е, Ця історія, вона починається в саду. Я так собі уявляю, там було гарно, хоча я точно не садівник. Ось. Але гарний сад, да, і це е, місце, де є початок радості. Sorry, злетів мій конспект. А, ця історія, вона починається в саду, вона проходить через е, е, розторження, через зруйнування відносин Бога з людиною. Вона проходить далі через ясла, і сьогодні це наш аспект, і далі проходить вічність. Біблія, вона починається не з трагедії, вона починається з життя. Самі перші е, вірші е, Біблії: на початку Бог створив небо і землю. Земля була порожня, безвидна, темрява була над безоднею, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Я зрозумів, що я з тих диверів, які дуже багато чули там історії, Біблії, суперкнигу передивилися вдоль і поперек. І іноді, таким як я, ти коли прочитуєш якесь місце із Біблії, ти вже його дивишся через призму отих разів, коли ти це ну, ти вже чув про це. І я вважаю, що це один з методів цього лукавого похитить Біблію. Бо кожен раз, коли я сідаю перечитувати Біблію, якісь місця, які вже читав багато разів, я в певному сенсі сражаюсь за те, щоб читати її як впер... як в перший раз, як вперше. І а, я рад, що Бог дає уяву, я дуже вам рекомендую, я вам закидую, користуйтесь уявою, коли ви читаєте Біблію. І ось таке слово «ширявся». Я не спілкуюся українською, там, мабуть, на жаль, все своє життя. І для мене це ну, навіть трошки якесь незвичне слово. Я почав досліджувати, що таке ширявся. Ну, от Дух Божий ширявся над безоднею. І чомусь у мене е, раніше була така асоціація, що це щось таке незрозуміле. Тим паче перша частина вірша, вона порожня, безвидна, темрява була над водою. Ну добре, воду я люблю, я взагалі не уявляю себе без води, у мене е, остра нехватка моря в організмі. Ось, це ще приємний момент. Але ось ця перша частина вірша, вона якби трошки дає такий присмак для мене неправильний. А потім я уявляю, я малий, у нас був комп'ютер, ноутбук, і на ньому був е, SimCity. Да? Хто знає таку ігру? Є тут якісь олди? О, а може дівчата, ви знаєте Sims? Є така, да, ігра? Або, може, знає, хто, хтось є е, Factorio, хто знає ігру? О, круто! Або, я не знаю, Майнкрафт, хоча я ніколи в нього не грав. Але в моєму випадку це от SimCity. Я сідаю, і ти бачиш загрузочка, і ти вже в предвкушенні того, що зараз буде чистий лист. І ти зможеш створити щось гарне. Я фантазував, я хочу зробити ось таке місто, ось там буде така логістика, там будуть такі будівлі, ось так от, там, мабуть, тут будуть пробки, бо я хочу, щоб була річка, і там був міст, і всяке таке. І я зараз не про SimCity, я про це відчуття перед тим, як ти щось починаєш створювати. Окей, давайте в творчість підемо. В молоді годи, в моїй альма-матер ми дуже багато робили різних-різних там вистав, подій, святкувань, і у нас були дуже круті хореографи. І я бачив, як вони починають створювати танець. Це так класно. Ще немає софітів, немає сцени. Це старий універ в Херсоні. На п'ятому поверсі у нас був такий е, хол, обдертої стінки, і там люди, які обожнюють хореографію, і в них є рух. І вони починають створювати танець. У мене є кілька друзів, е, художників, неймовірні. І оцей момент, коли руки художника, вони проходять по холсту, і ще там нічого немає, це бумажка. Але це вже передчуття, що щас, зараз щось буде. Тепер ми коли дивимося, що Дух Божий ширявся, ширяв над поверхнею води. Ось це, ну, геть інша, ну, перспектива. І це є початок. І я до того, що Бог, він не створював, він не створював світ, знаєте, як, ну от надо, от заставили домашку зробити. Ні, це творча особистість, яка створює. І перед тим, як створити, є ця тиша.
І загрузочка, раз, сто відсотків. І холст, і рух. Ось це є початок нашого світу. В Едемі, коли Бог творив е, наш світ, е, Він робить це без поспіху, е, не в роздратуванні, без примусу. Він, в, він виражає себе. В Едемі не, бува, не було гріха, там немає сорому, там немає смерті, там немає страху, там є, а, там є життя з Богом. І саме це є джерело радості. Оте, що Бог створив для нас з вами, це е, класна площадка, платформа. Але те, що Бог був в цьому Едемі, Бог був, був, ходив, спілкувався, пив каву з Адамом, я не знаю, і вони ходили і думали, як же назвати утконоса, або качка-дзьоба, або там ще щось. Да? І Бог пояснював, чому у качка-дзьоба ось такий дзьоб. І, ну розумієте, це життя з Богом, і це класно, це творчо. І це є джерело радості. Бог створює людину дуже класно. Знаєте, одна з моїх найчастіших молитв, вона під час того, як я заварюю каву. Не коли ти залітаєш, ти такий сонний, ти летиш десь в Макдональдсі взяв, прости мене, Господі, що там п'ю каву, взяв і полетів, або там десь забіжав в кав'ярню. А коли я є там якась пауза е, в дні, і я беру зерно, я його перемолюю, і я, я п'ю, я думаю, Бог, нащо ти мені створив такі вкусові рецептори? Нащо ти попіклувався, щоб десь е, в Бразилії, або в Кенії, або в Колумбії було це зернятко? І Бог створив дійсно багато класних моментів, то, що ми відчуваємо, то, що у нас є спрага, ми можемо випити водиці, кави, ще щось, я не знаю, що ще люди п'ють. Або коли ти хочеш їсти і ти кушаєш. Або спілкування. Я обожнюю потріщать з класними людьми. Це класно, просто сісти і поспілкуватися. І Бог створює дуже-дуже багато елементів, які вони, може, не мають такої дуже великої необхідності, але Бог створив, щоб ми мали цю насолоду. І це різні речі. Це непогано те, що ми можемо насолоджуватись від, від зовнішніх факторів. Я не знаю. І тут там інтимні відносини, це те, що створив Бог. Сім'ю створив Бог. Ще навіть, ну, на самому початку. Слухайте, роботу, труд створив Бог. Ще до гріхопадіння була робота. І це класно, коли ми можемо насолоджуватись роботою, втомою і сном. Але важливо розуміти, що а, це не джерело радості. Оп.
Це зовнішній фактор, який є, і класно, Бог дякую тобі за них, але це не джерело радості. Радість народжується не в речах, радість народжується саме у відносинах з Творцем. Саме тому ми почали з буття, і ми подивилися, як Бог творче робить цей світ, як Він обдаровує нас. І тож те, що коли є це розторження Бога і людини, то це велика трагедія. Але якщо ми дивимося елемент радості, то саме це є момент, коли людина губить цю радість. Гріх у Біблії – це не просто порушення, порушення правил, це розрив відносин. Людина ховається від Бога, з'являється що? Сором, страх, смерть, зрада, вбивство. І разом з цим приходить, я би сказав, антагоніст радості, антонім радості – безнадія. У Біблії глибока радість, вона завжди пов'язана з надією. А безнадія – це стан, у якому радість, в принципі, неможлива. Можлива ейфорія, якесь тимчасове задоволення, але зазвичай цього завжди мало і треба збільшувати дозу. Більше, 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 більше. І така от іронія судьби, і цього завжди стає більше недостатньо. Ключова думка тут. Протилежність радості не є сум чи горе. Так буває, що ми маємо радість під час того, як ми проходимо якісь дуже сумні періоди свого життя, коли є горе. Але е, протилежність радості – це є безнадія. Так буває, що радість є навіть, навіть під час війни, навіть під час того, коли є страждання. І що робить людина в той момент, коли вона попадає в цей момент е, е, безнадії, коли є розрив відносин з Богом? Е, ми бачимо це в історії людства, ми бачимо це е, зараз. Е, це не новина, що людина починає шукати радості не в істочнику радості. Іншими словами, у благословіннях, а не в тому, хто благословляє. У речах, у досвіді, у відчутті. Якщо викреслити Творця, якщо викреслити Творця з творіння, творіння втрачає глибину і стає мілким. мілким. А якщо викреслити Творця з речей, створених для насолоди, які Бог створив ще там, в Едемському саду, пам'ятаєте? Ці речі стають ідолами, такими собі замінниками радості.
Те, що мало би бути даром, воно стає заміною Бога. Ідол – це якась річ, досвід, відчуття, люди, сім'я. Це може бути ідолом, але це не є суть поганим. Але коли ми цю хорошу річ ставимо замість Бога, це стає ідолом, це є нашим суб'єктом поклоніння, бо ми прагнемо радості. Е, мені здається, ось зараз, щоб не наплутати, було такі два друга, Льюіс, і Льюіс і Толкін. І один з них, е, коли писав про радість, е, вау, хто ж це був? Ну ладно, хтось з них, можете перевірити потім. Він пише про радість так, що це підтвердження того, що радість має бути во Христі, бо у нас є запит на цю радість. І він так прикольно пише, якщо е, качечкам треба плавати, є вода. Якщо там козочкам треба їсти, там щось, є їжа. Якщо людині треба радіти, а ми, ми бачимо, що це кроскультурна, міжнаціональна е, виклик і потреба людини, значить є той, хто може восполнити цю потребу в радості. І, е, і так воно і трапляється. Тому ми сьогодні святкуємо е, Різдво, у нас є Адвент. Бог не залишає людину в безнадії. Він входить в цю історію. І зверніть увагу, Ісус проходить не в палац, не в комфорті, в стабільності, хоча це непогано, да? Але Він проходить, Він приходить у ясла. І для мене ясла в цьому році це, знаєте, це дерево і такий прообраз. Він приходить в ясла, от в саме таку некомфортну, яку тільки можна уявити ситуацію. І ясла, вони ж символізують хрест, завдяки якому ми і можемо мати цю надію, соответственно, радість. Ясла – це вже тінь в певному сенсі Христа, дерево, на якому лежить немовля, і дерево, на якому він помре. Ангели співають велика радість, радість, радість. І радість не в тому, що став світ легким, не тому, що тут не стало горя. Я думаю, що навіть в тому, як прийшов е, наш Спаситель е, в цей світ, а після того, як Жанна була вагітна, я геть по-іншому на це дивлюсь, що дитина, я завжди це розумів, але коли ти бачиш це, вона вже приходить в цей світ ще задовго до того, як вона народилася. Я думаю, бідна Марія, вона преться в той Віфлієм. Це вже некомфортно, це вже стрес для неї, для дитинки, для Ісуса. То Ісус, Він вже приходить. Я думаю, що в цьому є така велика е, ну, глибина в тому, що Бог показує, Ісус показує, що ну, не в цих штуках є радість, не в комфорті, не в достатку, не в грошах, хоча це непогано, але в тему, в тому, що Він прийшов. І Він приходить реально в темряву.
І тут для мене таке відзеркалення з самого початку. Знову світ як такий безводний, без, безнадійний. І опять Ісус, Бог, Він приходить сюди для того, щоб дати гармонію. Ісус далі, коли Він вже народився і Він спілкується зі своїми учнями, Він каже, смуток ваш обернеться в радість, і радості вашої ніхто не відбере. Він не каже, що у вас не буде болю. У нас з вами. Да? Він не каже, що біль не буде останнім, але він каже, що біль не буде останнім словом. Тепер я точно згадаю, от наступний момент, це Толкін. Він пише статтю, це як невеличка книжка, про казки і міфи. І для мене це така сильна ілюстрація. Він, всі знають, да? Толкін – це наш брат, християнин, він в певному сенсі батько фентезі. Володар перснів, тут є наш фан-клуб, да? Клас. То він написав таку статтю про різні історії, міфи, чому нам це цікаво читати. І він пояснює, що в кожній цікавій історії, яка нас захоплює, є Євангелія. І там він так прикольно розповідає, що є персонаж, який е, приходить, щось робить, все валиться, він ось-ось програє. І нам кажеться, що цей хлопець, все, ну, він програв. І останній, е, там, остання сцена, третя сцена, він розвертається, він накостеляв зло і він переміг. І такий думаєш, це реально Ісус. Ну, ти коли читаєш перший раз цю історію, без того, що тобі заспойлерили е, уже кінець, ти дивишся, ну, хороший парень, жив, катався на осліки, приходить, його, він щось намагається донести, його підносять, хлопають, класно, все круто. Потім все щось іде не по плану, його вбивають, від нього відмовляються, його предає його найкращий друг. Ну це реально, ну це сюжет, подивіться, любого класного е, фільму, любої історії. І ось він програв. Я думаю, Марвел цю історію вони вже затягали вдоль і поперек з цим железним чоловіком. Вони дивляться на Євангелія, на цю Біблію і думають, які ще б мотиви взяти, щоб зацікавити людей. І чому нам це цікаво? Бо тут є Євангелія, і це радісна новина, бо Ісус переміг. Він воскрес, Он накостеляв лукавого, все, далі буде. То я думаю, що ми внутрішнє, ну, чому так захоплюємося там, книжками, там, я не знаю, фільмами, історіями? Бо ми там бачимо Євангеліє, і це радісно. І тоді в мене є таке питання для себе, може для когось буде актуально. Якщо Євангеліє – це радісна звістка, то чи ми можемо сказати, що ми знаємо цю радісну звістку, якщо у нас немає цієї радості?
Не як емоція, а як внутрішня надія, яка сильніша за зовнішні обставини. Я би сказав, що радість – це, це риса Бога. Там апостол Павло далі пише в своїх посланнях і про те, що плоди Духа – це любов, радість, мир, долготерпіння. Ось радість, там їх дев'ять, одно з них. Це не те, що ти себе вичавлюєш для того, щоб ну, інші в церкві не подумали, що ти там не знаєш радісну новину. Ні. Це те, що ти набираєшся від Бога, бо ти з ним проживаєш своє життя. Ключ не в контролі емоцій і показушності. Ключ у молитві, у покорі, у чистій совісті. Це дуже важливо. Бо Бог, Ісус, Він дає це прощення. Саме ось надія на те, що Він нас е, простив, а потім і впевненість в цьому, вона очищає совість, і саме е, це допомагає жити легко. А коли воно щось тримає, коли ти не відпустив це, то воно живеться важко. Воно ворує радість. У нас в церкві, ще коли я був малий, було, було подружжя. Так співпало, що і у чоловіка, і у дружини, о, ну да, чоловік і дружина, вони вже були тоді такі дуже поважного віку. У них отчества совпали. Їх тата теж, ну, однаково звали. І вони прожили все життя е, разом. Е, це був диякон нашої церкви. Е, На жаль, чи не на жаль, просто так трапило, що він вже відійшов е, в вічність в минулому році. Але я пам'ятаю їх з дитинства, і вони жили біля церкви неподалік. І так співпадало, що ми з папою їхали в церкву, а вони вже йшли, ми там зупинялися їх підвозити. Ні-ні-ні, ми хочемо пройтись. І я так е, дивився на них, і мені здалося, вони що, брат і сестра? Ну, у них навіть отчество однакове. Вони так були схожі один на одного. Вони якось і одягалися вже схоже, і спілкувалися. І коли я став вже підлітком, далі подорослішав, я думав, вау, це так круто. Бо коли двоє, вони проживають все своє життя разом, вони набираються якихось штук один у одного. І вони стають навіть схожими. А у тих ще й співпало отчество. Ну, так воно, е, так прикольно. Або, е, ну, якщо там негативний приклад, да? Коли так багато тісно спілкуєшся з кимось, але ти захворів. І ти хочеш, не хочеш, ти йому це передаш. Да? То так само і з Богом, і з радістю.
Це не то, що можна надбати десь ззовні. Саме проживаючи життя з Богом і в молитві, в покорі, в довірі, коли Він є, ти набираєшся тих якостей, які в тебе є. Я пам'ятаю, коли я ще не прийняв хрещення, але вже там, ну, понятно, в церкві якісь там малі групи. Я пам'ятаю це місце, де про плоди Духа Святого. І я не розумів, а як це, якщо в мене цього нема? Що мені тепер? Ну так воно і не буде, якщо ти не проживаєш життя з Богом. А чим більше ти проживаєш, тим стаєш більш похожий на нього. Це момент, це не момент, це, це як у самураїв, це шлях і дорога. Ось. А, наступна важлива думка, що радість – це не ігнорування болю. Я би хотів зробити великий акцент на цьому. Христос не ігнорував біль. Він пройшов біль. А, у нас є ще один, у мене ще один такий прикольний приклад з минулого року. Значить, минулий грудень, один з найкрутіших груднів в моєму житті, мабуть, найкрутіший, це коли народилась Ноель. І для мене так було цінно бачити, як це відбувалося. Ми поїхали десь там, я не пам'ятаю, що це було, четверта, третя ранку, поїхали в лікарню, готувалися, я був там е- з Жанною поруч, класна палата, все. Але мені здавалося, їй по барабану, що це було за е- та палата, бо це важко, бо це боляче, бо це, бо це болить так, що я не можу цього передати, я не можу, не можу цього уявити. Але знаєте, коли людина просто кричить від болю, плаче, а потім ти бачиш посмішку, вау, у мене просто мурашки зараз по всьому тілу. І коли Ноель їй поклали на груди, і я дивлюсь, та їй не болить зараз менше, але їй радісно. Оце є християнська, оце є ілюстрація християнської радості. Тому ми, як віруючі люди, ми, як Христос, ми не ігноруємо того, що є біль, того, що є втрати, того, що є складності. І да, вони будуть далі, спойлер, ось. Але це не останнє слово. Я би так сказав, що Євангелія не обіцяє життя без сліз, воно обіцяє надію сильнішу за сльози.
І знаєте, Біблія закінчується там, де більше немає смерті. Те, що почалось в Едемі, було відновлене через ясла і хрест. І завершиться в Новому Єрусалимі. Там знову не буде плачу, там не буде болю. Я, знаєте, завжди з дитинства чув фразу від своїх бабусь: «Наше жительство на небесах». Я ніколи в житті не зрозумів цього до двадцять другого року, коли ми втратили все, що можна, коли Жанна з, з е, великими е, проблемами лежала в Німеччині на операції, а я тут, а, пам'ятаю, в парковці, на парковці сижу в машині, кричу, ору від болю і б'ю руль, і я розумію, що я нічого не можу зробити. І, і далі весь наступний рік, коли я бачив, як, е, ну, ви теж все це бачили, важкий був рік. І тоді я починав розуміти, що таке наше жительство на небесах. Свої розповіді своїх бабушек, які пройшли і концтабори, і голодомори, і важ-, важке життя. І вони були радісні. І моя бабушка, помираючи, там дев'яносто шість років, ну, вона помирала з радістю. Тому що вона знала, що наша історія, вона не закінчується, ну, ось зараз. І там є місце, там, де не буде ні болі, ні смерті. І опять же, я щас не акцентую увагу тільки на зовнішніх факторів, але там буде спілкування і життя з Богом, це є найбільша радість, але навіть зовнішніх моментів, які зараз приносять біль, там його не буде. Те, що почалось в Едемі, було відновлено через ясла і хрест і завершиться в Новому Єрусалимі. Радість – це не втеча від реальності, радість – це життя з Богом посеред реальності. І саме тому навіть у темні часи, у часи війни ми можемо сказати, радість наша не в тому, що немає болю, а в тому, що Бог з нами під час цієї болю.